Коїться? Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наша гостя, очільниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталія Калмикова. Вітаю вас.
Доброго дня всім, рада вас бачити, рада тут у вас знаходитися.
За даними МОЗ, в Україні від початку цього року зафіксували вже понад 40 випадків кору. Це вже в 4 рази більше, якщо порівнювати з усім минулим роком. І через низький рівень охоплення щепленнями Україна перебуває під ризиком спалаху кору. Яка ситуація у Чернівцях?
Так, ми розуміємо, що це серйозна проблема, вакцинуватися потрібно. Ми розуміємо, що є ризики того, що може бути перевищення епідпорогу. Ми розуміємо, що потрібно нашим діткам, нашим мамам, нашим мешканцям зрозуміти, що це серйозне захворювання. І так, у нас в місті теж є випадок, але є також ризики розповсюдження, але ця дитина під наглядом, під спостереженням. І лікарі займаються тим, що вакцинують всіх, які потребують до вакцинації.
Скільки доз вакцини від кору, паротиту і краснухи сьогодні є в наявності у міста? Тобто, яку кількість населення можемо забезпечити?
Ну, цифру я вам зараз не скажу, але достатня кількість вакцини є, достатня кількість для того, щоб вакцинувати, достатня кількість для того, щоб довакцинувати тих, які пропустили десь свою вакцинацію. Цим займаються наші лікарі первинної ланки. Тому запрошую всіх, хто ще не вакцинувався.
Не так давно до центральної лікарні приєднали другий пологовий і четверту міську лікарню. Розкажіть про перші підсумки такого кроку.
Ну, взагалі, я так трішки почну здалеку, так. Нам було запропоновано створити мережу закладів, кластерність, можливо, десь чули. Це надкластерні заклади, кластерні і заклади загального типу, і первинна ланка, які в нас є. Ми це розуміли раніше, що це до цього йде, і в нашому місті було міських лікарень, була центральна міська лікарня, пологовий будинок, четверта міська лікарня, які, ну, якщо залишалися би, скажімо так, наодинці з цією, скажімо так, реформою новою, то могли залишитися поза мережею. Ми розуміли, що і медичний персонал ми маємо зберегти, і медичну послугу в тих місцях, де вони її надають, ми теж мусимо зберегти, тому що це наші чернівчани, які от звикли отримувати ту послугу в тому місці, де вона є. Тому було прийнято рішення, щоб об'єднати наші заклади, четверту міську лікарню, пологовий, центральну міську лікарню в юридичну одну центральну міську клінічну лікарню. І вона тепер у нас є, війшла в мережу, вона є кластерною, так як має всі послуги, які передбачає кластерна лікарня, а це і пологи, і інші напрямки, ну, всі інші, майже всі, і відповідає тому рівню, який потрібно. І зберегли ми Медичний персонал, перш за все, ті лікарі, які надавали послуги на місцях. І ну, це дало змогу забезпечити і фінансово ці заклади, вони працюють стабільно, вони не залишилися без там контрактів з Національною службою чи без коштів. Тому цей був крок такий, мені, як на мене, він раціональний і, ну, скажімо так, йде на збереження нашої медичної галузі саме в місті.
А потреби у скороченні не було?
У скороченні, так, десь, можливо, адміністративні, скажімо так, відділення, так, адміністрація трішечки ну, оптимізувалася, скажу так, тому що все ж таки на три лікарні не потрібно трьох головних лікарів, так? Ось, а медичний персонал в цей момент залишився на своїх місцях. Тому я про це кажу, що, можливо, медична послуга збережена, десь постраждала, десь адміністрація. Але я думаю, що, ну, нам три головні лікарі – це теж забагато.
Розкажіть про відкриття амбулаторій в густонаселених районах міста, скільки їх є, де ще тривають роботи?
Я скажу так, якщо тут ми оптимізовуємо ті лікарні, стаціонарні заклади, ми їх оптимізовуємо, ми їх, як то кажуть, ну, об'єднуємо, то первинна ланка, первинна мережа, амбулаторна мережа повинна бути розширена. Це наша така стратегія, і ми нею слідуємо, тому що вважаємо, що саме лікар первинної ланки перший може запідозрити, допомогти, порадити, передбачити, швидше зреагувати, допомогти людині, куди звернутися і як з цим справитися. І тому я вважаю, що лікар, там, терапевт, сімейний лікар чи педіатр повинен бути в доступності. І це не означає, що це фізичної доступності, а поруч. Це має бути поруч біля будинку, десь недалеко, щоб людина не їхала до свого лікаря, з яким в неї декларація, через все місто за 7 кілометрів. Тому ми розвиваємо цю мережу, ми розширюємо. На даний час ми, якщо ви знаєте, на Білоруській була відкрита амбулаторія, ми об'єднали деякі заклади ще в минулому році, це поліклініка профоглядів. Вона вже тепер стала частиною першої поліклініки і надає всі ті самі послуги. І на даний час ми ще декілька таких амбулаторій готуємо. У нас готується амбулаторія на Південно-Кільцевій. Буде в нас така амбулаторія сімейної медицини, теж будуть там лікарі, які надають там допомогу, вже і для них буде відкрите. І на головній теж ще одне відділення буде, і на вулиці Текстильників теж там проводиться ремонт, там теж вже довгий час, ну, скажімо так, такий регіон, де, ну, важко добратися до свого лікаря, тому там теж буде амбулаторія. Ще в майбутньому, якщо все буде добре, я би хотіла, щоб на мікрорайоні, от на проспект продовження, там дуже багато багатоповерхівок, Сторожинецька, там, ну, скажімо, теж проситься десь медичний заклад, куди б люди могли звернутися, тому що трошки далековато. Тому там теж є в планах, можливо, якщо буде приміщення хороше, десь знайдемо, то теж організуємо.
А ці амбулаторії, про які ви згадали, де зараз тривають роботи, коли їх мають відкрити? До кінця цього року?
Ну, ці, так, я вважаю, що до кінця року ми зможемо їх відкрити.
Наскільки міські лікарні і амбулаторії оснащені ліфтами, пандусами, інклюзивними палатами і вбиральнями?
Так, доступність зараз у нас, скажімо так, на першому місці. Ми кожен заклад, який хоче отримати, скажімо так, співпрацювати з Національною службою здоров'я, він має отримати сертифікат про доступність. Він звертається до спеціалізованих, ну, спеціалістів, які приходять, дивляться і надають такий. Тому кожен заклад без цього сертифікату, ну, договір з Національною службою їм буде закритий. А це всі фінанси. Тому наші керівники не тільки зацікавлені це робити, тому що ми їх так налаштовуємо, але й вони розуміють, що це повинно бути однозначно. І, в принципі, майже всі наші заклади є в них і доступність, і ліфти, і різні, ну, моменти, які потрібні, і палати облаштовані, і кабінети там інклюзивного прийому на перших поверхах, і в пологовому будинку, пандуси є, вбиральні, у всіх вбиральні ну, забезпечені, скажімо так, доступністю. Тому десь ще є, можливо, якісь корпуси, які, ну, там, ну, це важко забезпечити, там старі, там, чи ще щось, але в цьому закладі має бути забезпечена доступність. Тому я думаю, що можна навіть це проконтролювати.
Які плани на найближчі місяці, які відділення плануєте відкривати?
На найближчі місяці ми все ж таки плануємо завершити, скажімо так, формування структури нашої центральної міської лікарні. Все ж таки ми об'єдналися, тепер нам треба логістично розмістити, подивитися, як воно буде функціонувати, щоб все ж таки і в Садгорі залишилися всі-всі-всі послуги, які там були, щоб не було нарікань, що там не можемо чи аналізи здати, є такі, ну десь я чую такі моменти, це має бути на місці. Це подивитися, чи чого там не вистачає, щоб там забезпечити. Тому що якщо ми вже маємо один заклад такий великий, то відповідно в кожному структурному, ну, в кожному корпусі має надаватися та допомога, яка ну, гарантована державою, ті пакети, які має цей заклад. Тому ми формуємо зараз структуру, дивимося, ми відкривати відділення. У нас є дуже багато відділень, які просто треба їх розмістити, подивитися, чи воно працює, щоб все було гарно і добре, логістично.
А яка ситуація у нас з реабілітаційною допомогою? І для військових, зокрема, і для людей з інвалідністю?
Так, я поясню з реабілітацією. В нашій центральній міській лікарні одне з перших було відділень реабілітаційних в місті, навіть тому що у нас функціонував реабілітаційний центр ще до повномасштабного вторгнення. В нас було відділення реабілітації. І, відповідно, коли ми зрозуміли, що потребують і військові теж реабілітації, це відділення було заявлено в МОЗ як таке, що може надавати таку допомогу. І ми війшли в цей перелік, і відділення, яке в нас знаходиться в центральній міській лікарні, воно надає реабілітаційну допомогу також і військовим. І вже коли сформована мережа, нам міністерство говорить про те, що надкластерні лікарні мають мати центри реабілітації, кластерні лікарні мають мати принаймні відділення реабілітації, це обов'язково. Всі інші це вже дивлячись по населенню і по потребі. І тому ми вже розуміємо, що у нас є відділення, у нас є центральна міська лікарня, і наша справа зараз тільки розвивати це відділення. На даний час керівник дано йому завдання, він повинен зробити там ремонт. І ми хотіли би ще трішки його розширити, збільшити, тому що все ж таки є потреба. Ми розуміємо, що десь, я скажу так, що ми спілкувалися із військовими і спостерігали, як це відбувається. Ми розуміємо, що зараз у нас ще йде війна, ще ми не, ну, я маю на увазі, що військові ще ми не можемо їх надовго залишати, вони приїжджають, вони отримують якусь реабілітацію і мусять повертатися. Тому забезпечити такий процес ми можемо зараз тими силами. Але коли вони повернуться і на майбутнє, тому що є такі запитання, чи не потрібно нам там будувати зараз реабілітаційний центр. Я скажу так, що коли наші військові повернуться, коли вони пройдуть повністю лікування, коли вони відновляться в тих реабілітаційних центрах, які потребують, то їм надзвичайно буде потрібна амбулаторна реабілітація. Що це означає? Що не потрібно буде лежати десь в якійсь лікарні, щоб отримати там, ну, санаторій, да? Ми вже пройшли цю історію з санаторіями. А людина захоче прийти, отримати і піти в сім'ю. Тому для цього в нас є ще дві поліклініки, які мають амбулаторні реабілітаційні відділення. Поліклініка номер 1 має на Шептицьку реабілітаційне відділення, амбулаторне, воно досить добре оснащене, воно досить непогане. І нещодавно у нас була представники з Національної служби здоров'я і, до речі, зауважили, що одне з найкращих в Західній Україні. Так, ну, <laughs> не трошки мушу похвалити, тому що дійсно там робота проведена хороша. І поліклініка номер 2 теж має амбулаторну реабілітацію пакет і теж надає цю послугу. І теж я вважаю, що це треба розвивати, в це треба вкладати. І ну, ми цим зараз і займаємося, тому теж запрошую вас подивитися на наші реабілітаційні відділення, які є в амбулаторії. Тому ми розвиваємо нашу центральну міську лікарню відділення і амбулаторні реабілітації. Я вважаю, що цього буде і достатньо, і наступно будемо рости далі.
А щодо робіт у центральній лікарні, ви сказали, що зараз там будуть ремонтувати те відділення реабілітаційне і хочуть його розширювати.
Так.
По термінах зорієнтуйте і по коштах. Чи вистачає сьогодні фінансування?
Ну, якщо говорити про ну, терміни, ми розуміємо, це декілька місяців буде, але ну, воно зараз функціонує. Але все ж таки ми думаємо про пацієнта, і мені здається, що пацієнту, ну, потрібно створити гарні умови. Ну, це моя така думка, і я би хотіла, щоб там було достойно. Так? По фінансам. Ну, у нас є лікарня, в нас теж має фінанси свої, вона теж може за свої кошти фінансуватися. Я думаю, що затримки фінансування в цьому, ну, бути не може. Також є наші міський бюджет, який готовий допомогти завжди. Тут питань немає, тому що я все ж таки вважаю, що міські бюджети мають фінансувати стіни і ремонти для того, щоб лікарня могла надавати послугу. Тому з фінансуванням, я думаю, що тут проблеми немає.
А скільки коштів було виділено на ремонт саме реабілітаційного відділення?
На даний час готується проєктно-кошторисна документація, там в порядку, здається, 4 мільйони, здається, десь так. Але я думаю, що нам треба просто швидше його починати і ремонтувати.
Наскільки міські медзаклади сьогодні готові до можливих відключень електроенергії? Наскільки вони забезпечені генераторами, укриттями?
Я теж скажу, що, як то кажуть, у нас була попередня біда, це ковід. І під час ковіду наші заклади, так як потребували кисню, пам'ятаєте, це було теж на слуху і постійної підтримки кисневого забезпечення. Наші заклади були всі забезпечені великими генераторами, я маю на увазі лікарні. Вони до військових дій були забезпечені, і зараз у них є генератори. В центральній міській лікарні великі, які забезпечують і кисень окремо, і окремо ну, підтримку електроенергії. Так? Дитяча лікарня теж має, і наші амбулаторії теж мають, кожен корпус має генератор. Звісно, що теж, можливо, якщо з досвіду минулого року, в поліклініках під час там відключень світла, то в них були генератори, які забезпечували роботу комп'ютерної техніки, кабінетів, де можна прийняти. Звісно, забезпечити повністю корпус, щоб він працював, не було такого, не так надовго відключали світло, тому тут проблеми немає. Але прийом Щоб можна було заносити, скажімо так, інформацію, це все забезпечувалося і нормально, я думаю, що.
А яка ситуація з укриттями?
Про укриття скажу, теж мушу сказати декілька слів. В нашій центральній міській лікарні, якщо говорити про медичні заклади, там один з найкращих укриттів. Там і палати можна розмістити, і операційна там є, і абсолютно нормально для того, щоб провадити медичну практику в умовах якихось таких екстрених. Це про центральну міську лікарню, в пологовому будинку теж є, не такі, але теж є укриття. І наші заклади теж мають, і поліклініки мають, навіть деякі надають, скажімо так, допомогу поруч школам, там дитяча поліклініка, вона запрошує до себе діточок, тому, ну, в принципі, ну, не досить гарна ситуація в Садгорі, зразу скажу, тому що там, ну, немає такого укриття, але є місце, де можна це організувати.
Безоплатні послуги в медзакладах. Розкажіть, де пацієнти можуть знайти інформацію про те, які послуги їм можуть надати безкоштовно, а за які вони повинні платити.
Я скажу так, що в наших закладах у всіх повинна бути інформація, і вона є в доступній, скажімо так, для пацієнтів, де пацієнт може отримати. Є стенди, де є прописано всі послуги, які надаються. Весь перелік послуг, які є на сайті Національної служби здоров'я, ті, які входять в програму медичних гарантій, в нашому, скажімо так, в нашій Чернівецькій громаді можна отримати. Я скажу більше про платні послуги, скажімо так, тому що я все ж таки хочу акцентувати, що у нас ну, всі заклади мають договір з Національною службою здоров'я, і те, що вони прописано в договорі, воно має надаватися безкоштовно. Я хочу на цьому акцентувати, тому що теж, можливо, десь є моменти такі, і я хочу звернутися до мешканців, що якщо відбуваються такі моменти, то про це треба говорити, тому що, ну, різні ситуації бувають. На даний момент ми бачимо, що фінансово заклади стабільні, кошти в них є. Я постійно моніторю, чи вони отримали, чи не отримали за ті чи інші послуги. Вони отримують вчасно, Національна служба здоров'я виконує свої зобов'язання, тому вважаю, що повинно бути все правильно, так, як прописано в договорі.
А чи є терміни по наданню безоплатних послуг?
Що саме? Якщо
Ну, тобто, от коли, наприклад, кажуть, ми там можемо вам зробити аналіз певний, але через 4 місяці. Хочете швидше, платіть гроші, зробимо платно.
я поясню так, є, ну, людський фактор, десь, можливо, якась черга є, але це теж треба дивитися індивідуально, чому вона створюється і як її розвантажити. Це окремий момент. Якщо кажуть, що ви там сьогодні, якщо сьогодні зробите, то ви заплатите, а якщо ну, через 4 місяці, так, то буде безкоштовно. Такого бути не може, тому що якщо Заклад має договір на цю послугу, на той самий, там, грубо кажучи, загальний аналіз крові, так, він має на це договір, і за це йому держава заплатила, то платною послугою це вже не може бути. Платна послуга – це може бути те, що не входить в договір. Ну, та послуга, яка не прописана в договорі. І не має значення, чи вона сьогодні, чи через 4 місяці, чи як, вона має бути безкоштовна. А організувати, щоб не було черги, не було накопичення людей, щоб для них було комфортно, якийсь електронний запис або заміна, ну, це вже в руках керівника того. Тому нема такого, щоб зараз заплатити, а якщо потім, то буде це теж порушення.
Чи достатньо лікарні сьогодні забезпечені фізрозчинами, шприцами, бахілами, рукавичками? Чи є потреба у пацієнтів купувати це все?
Знову ж таки, я повернуся до договору Національної служби здоров'я, тому що там прописано все, що потрібно для забезпечення тої чи іншої послуги. Якщо для цієї послуги потрібно бахіли, шприци чи будь-яка така допоміжна інвентар якийсь, то він має бути забезпечений безкоштовно. Тому я досить, ну, так, погано відношуся, коли я заходжу в заклад і там немає безкоштовних бахіл. Я взагалі не розумію, для чого бахіли, але якщо ви прийняли рішення про те, що ви хотіли би, щоб у вас були бахіли, то, будь ласка, забезпечте їх безкоштовно. Це важливо, тому що людина, прийшовши в заклад, вона має, якщо людина, я поясню так, якщо людина потрапляє в стаціонар, ну, в наш лікувальний заклад, вона зайшла в ці двері, і все те, що з нею відбувається вже всередині, це все відповідальність керівника і відповідальність цієї лікарні. І вона має бути безкоштовна. Тому бахіли, шприци, спирт, ще щось, ще щось, воно все є. Я ще раз наголошу на тому, що крім того, що фінансово заклади стабільні, це одне. Крім того, ми так само отримуємо досить багато і гуманітарної допомоги, і заклади, ну, я бачу це, бачу, що і держава допомагає, і є розподіли, і є досить, ну, вони забезпечені тими ж самими антибіотиками, якимись препаратами, фізрозчинами, це все є. І я хочу ще раз наголосити, що є програма «Є ліки», це теж так треба заакцентувати, де наші заклади що 2 тижні вони оновлюють інформацію про те, що є в них в наявності. Тому теж, якщо є активні наші чернівчани, я дуже рекомендую, щоб заходили, дивилися, що це є в наявності в цьому закладі. І просити за це кошти – це вже інша ситуація.
І якщо заклад усім цим забезпечений, але все ж таки пацієнта направляють в аптеку купити це за власні кошти, що він може зробити? Куди йому звертатися?
Ну, я почну, напевно, з найменшого. Він може звернутися до керівника, тому що він вже там на місці, якщо це там день чи ні, він може звернутися до керівника, запитати, чому у вас така ситуація, або що ви про це думаєте, або як ви з цим боретесь, так? Другий варіант – це, звісно, це наші комунальні заклади міського підпорядкування, вони підпорядковані міській раді, є міське управління, у нас є І відділ, ну, звернень, ми працюємо зі зверненнями, можна до нас звернутися, можна до нас зателефонувати, можна, ми, до речі, у нас є така програма, ми по наших закладах маємо такі як оголошення з QR-кодами, можливо, і наші пацієнти бачили, такі синенька штучка така з QR-кодом, де можна навести телефон і звернутися. І воно надходить до нас, і ми можемо на це швидко реагувати. До прикладу, чи десь, ну, скажімо так, не було, у нас були такі випадки, от немає води в крані, в палаті, до прикладу, людина може анонімно звернутися. Це не обов'язково, що це будемо сварити керівника, чи зараз ми того лікаря будемо там, не знаю, що йому робити. Це наша, скажімо так, просьба звертатися. Чому? Тому що ми можемо це змінити. Ми можемо цю ситуацію, яка склалася, там хтось в когось попросив купити бахіли, ми можемо на неї зараз реагувати і зняти цей негатив, щоб ми от сьогодні не обговорювали такі погані випадки. Можемо зняти, чому так сталося, чому, можливо, щось там, непорозуміння якесь вийшло, чи ще щось, чи швидко це усунути.
А як пацієнт дізнається про те, що його скаргу дійсно розглянули і що якийсь результат отримали? Тобто як працює цей зворотній зв'язок?
Ну, якщо це письмова скарга, то, звісно, ми даємо письмову відповідь обов'язково, згідно законодавства. Якщо це звернення якби до нас, ну, управління через QR-код, якщо там є така анкетка, можна прописати свої контактні дані, ми можемо перезвонити і там, ну, найшвидший період ми стараємося перезвонити, сказати, як ми її взяли в роботу і що ми зараз робимо, або усунули, або ми над нею працюємо. А якщо просто є досить велика частина людей, які хочуть звернутися, але хочуть, щоб це було анонімно, то тоді вже складніше. Але все рівно ми, кожна скарга, кожний такий момент ми реагуємо. В кінці місяця ми це все аналізуємо, ми дивимося, в якому закладі були скарги, які, чому, ми збираємо керівників, ми їм надсилаємо. Від цього залежить їхня заробітна плата, <laughs> тому що ми, ну, це важливо, тому що комфорт і сервіс в закладі – це одне з основних таких направлень. Тому вони про це теж знають і, ну, працюють над цим. Це така наша маленька напрямок.
А скільки скарг до вас надійшло у цьому році?
Ой, досить багато скарг. Я, до речі, скажу так, на сьогодні я цифру не можу сказати, але там по 500, по 600 навіть щомісяця буває, як коли. Але вони різні бувають. Є ситуації, які люди хочуть сказати дякую, буває таке, що там десь їм щось сподобалося. Десь буває скарга, десь буває просто там про якогось лікаря пишуть, що дуже гарний лікар, дякую йому, а деколи негатив. Але ну, ми бачимо, як працює кожен заклад. І ми Можемо порівнювати, де краще ставлення, де кращі лікарі, а де щось гірше. Ну, тому ми, ну, я не пам'ятаю, ну, так десь 500, 400, як який місяць, як коли буває.
А бували випадки, коли притягували когось із медперсоналу до відповідальності?
Та однозначно, якщо є якась ситуація, яка суперечить закону, ми просимо людину писати заяву і звертатися в правоохоронні органи. Тому, ну, на даний час я не можу, зараз немає такого, щоб щось вам такого цікавого розповісти. Але якщо є така ситуація, однозначно ми звертаємося і реагуємо.
Ну, цьогоріч таких прецедентів не було, щоб до суду доходило, так?
Ні, ну ні.
Безоплатні ліки в стаціонарах. Розкажіть, як це працює.
Я вже говорила, якщо людина потрапляє в стаціонар, ліки вона повинна отримати на це лікування згідно договору має бути забезпечене. Це стаціонар, це якщо людина лягла в лікарню. Якщо людина звернулася, ну я розумію, наступне зараз буде, це якщо вона звернулася в поліклініку, так? Якщо вона звернулася в поліклініку до вузького спеціаліста або до свого сімейного лікаря, і тоді вже це не входить в пакет, ліки не входять в пакет. Але в нас є пільгові категорії населення, які потребують ліків, а також є програма «Доступні ліки». Тому вона зараз досить широка, там є досить великий вибір препаратів, і ці ліки є або безкоштовною, або з незначною доплатою, дивлячись на виробника. Тому теж людина може при амбулаторному лікуванні отримати ті ліки, які потрібно, безкоштовно, до прикладу.
А як працюють електронні рецепти, розкажіть.
Кожен лікар виписує, якщо потрібно, є в кожного лікаря є комп'ютер, інтернет, так, і вони виписують електронний рецепт. Людина отримує ну, такий код цифровий, вона приходить в аптеку, його показує і їй дають ліки ті, які потрібно, які виписав лікар. І аптеці держава за це відшкодовує, ну, кошти вже в кінці.
Угу. Тобто на папірці лікарі не мають виписувати.
Ні, однозначно. З папірцями треба, я вже цим боремося, звісно, є такі ще моменти, але на папірцях не потрібно. Є електронний рецепт, є код, який вже отримала аптека, ну, коли людина прийшла. Тому папірці вже в минулому повинні бути. Я розумію, що десь ще є, але це вже таке.
А скарги на те, що людей направляли в аптеку купувати ті ліки, які їх мали б забезпечити безкоштовно, були у цьому році?
Були, да. Отакі випадки були, тому я про це хочу наголосити, що я відкрита до таких речей, прошу писати і, не знаю, і звертатися, і ми будемо на це досить жорстко реагувати, тому що якщо в договорі прописано, є гаряча лінія Національної служби здоров'я, і це все договірні умови.
А як саме?
Якщо керівник підписує договір, умови договору, якщо в договорі прописано, що ці ліки він має надати безкоштовно, а він їх не надав, то це може призвести до розірвання договору, просто за порушення виконання договору. Це вже юридичні моменти, і навіть це вже менш якісь такі, знаєте, наші медичні, там, а це юридична відповідальність. Треба дивитися, що ти підписав. Деколи буває, не всі бачать.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам за приємну розмову.
Отже, що коїться нині у чернівецьких медзакладах, сьогодні дізнавалися в очільниці управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталії Калмикової.